Мені б малесенького вогничка світляка. Мені малесенького б вогника світляка, але чомусь люди ідуть до дяка і кажуть, ніби святим він став, бо все він в церкві вже пізнав, вмів співати і перед священником ставати. А священник у відправі був, та за паству свою забув, що треба від лева охороняти, який квартиру чи, хо, чи хату хоче собі взяти, чи від вовка, який чиновником-депутатом створив закон, щоб людей взяти собі в найми, в полон і створити для себе нових рабів. А священник стоїть у молитві та у справах мовчить. І каже: люди, не пильнуйте свій гріх, а тільки гроші, мабуть, пильнує. Чи Бог таку молитву його почує?